ГАЗ-66 педальні вузли. Оце старого зразка із циліндром в одному корпусі і гальмівний, і зчеплення. Це старого зразка, вузько педалі, а це нового зразка. Тут отакі <clears throat> окремі циліндри. По кріпленнях вони співпадають, ці вузли. Можна купляти нового і ставити на місце старого зразка, воно все ідентичне. Але, на жаль, корпус, ну, це клітка, так сказати, вузька для. Навіть щоб сам такий гальмівний головний поставити, він не влазить сюди. От. Так що такі от пироги.
Це такі колеса впали. Я щас. Я приїду.